Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні українці, шановні журналісти, сьогодні у парламенті невеликою кількістю демократичних опозиційних депутатів нам вдалося отримати дві невеликі, але дуже важливі перемоги. Перша. Нам вдалося не допустити відновлення і реанімацію податкової міліції, яку всупереч закону, всупереч регламенту сьогодні БПП, Народний фронт, а також інші політичні партії разом з Опоблоком намагалися протягнути і реанімувати, і їм це сьогодні не вдалося, в тому числі шляхом можливого кнопкодавства. І я дякую всім депутатам, які сьогодні об'єдналися навколо того, щоб рятувати український бізнес і не допустити повернення податкової міліції, репресивного органу, який сьогодні влада використовує як інструмент для того, щоб порушувати кримінальні провадження, арештовувати майно, зловживати, потім закривати за гроші ці кримінальні провадження. І сьогодні не вдалося це зробити ні БПП, ні президенту, ні їх команді. Друга перемога. Це сьогодні також не вдалося БПП і його соратникам, в тому числі і, як ми бачили, з інших політичних сил, протягнути кандидата до складу комісії зовнішнього оцінювання і контролю НАБУ. НАБУ – це найголовніший антикорупційний орган, який рік відпрацював, і зараз має бути зроблений зовнішній незалежний аудит. І на нашому комітеті запобігання і протидії корупції ми одноголосно, відповідно до чинного законодавства, розглянувши і провівши певний конкурс, рекомендували Верховній Раді затвердити Роберта Сторча на цю посаду американця. Проте сьогодні виринув зовсім інший кандидат Найджел Браун, який невідомими людьми, а швидше за все це були представники від блоку Петра Порошенка чи від президента, намагались протягнути іншого кандидата. Тому ми отримали сьогодні такі дві важливі перемоги, не дали можливість протягнути, можливо, керованого кандидата в цю зовнішню комісію аудиторську, яка має бути відповідно до закону здійснена за результатами діяльності НАБУ. Це означає, що ми не дали можливості реваншу корупціонерам, які хочуть мати керований зовнішній аудит з керованими представниками, начебто іноземцями. І ми далі будемо переконувати і намагатися, щоб Верховна Рада підтримала кандидатуру Роберта Сторча. Але нам так само зараз дуже важливо отримати ще наступну перемогу, яка стосується вирішення проблеми автомобілів з іноземною реєстрацією. Це законопроект 5567. Ця величезна корупційна проблема вже охопила масштаби всієї країни. Я хочу сказати, що влада не хоче чути або свідомо не чує активістів, які роблять попереджувальні різні акції.
І створює різні загони репресивні, намагається складати списки по кожній області, які автомобілі з іноземною реєстрацією треба забрати. Вчора також мені повідомили, що активісти у різних областях, у Хмельницькій, у Чернівецькій, Закарпатській, Львівській, Одеській проводили чергові акції, блокували митниці, митні переходи, щоб ще черговий раз привернути увагу до того, що така проблема існує. Я хочу повідомити активістів, а також повідомити власників авто з іноземною реєстрацією про те, що вчора на нашому комітеті запобігання протидії корупції ми позитивно дали висновок, що цей законопроект відповідає антикорупційній політиці і він відповідає антикорупційному законодавству. Дуже шкода, що вчора на профільному комітеті пані Южаніній цей законопроект не був розглянутий, проте вони обіцяли його розглянути 15 березня на наступному сесійному пленарному тижні, коли буде День комітетів. Шановні автомобілісти, я хочу, щоб не тільки ви, а щоб всі громадяни України розуміли, що цей законопроект спрямований на те, щоб в бюджет поступило понад 9 мільярдів гривень. Що цей законопроект спрямований на те, щоб дати можливість нашим українським громадянам чесно заплатити в бюджет гроші, користуватись такими автомобілями, а не платити хабарникам, митникам, іншим корупціонерам, які сьогодні, на превеликий жаль, відстоює автомобільне лобі і певні зацікавлені особи в уряді і, можливо, навіть в парламенті. Ми виступаємо за те, щоб наші воїни АТО один раз на рік могли взяти такий автомобіль безкоштовно також завести і користуватися з зобов'язанням вивезти. Ми також виступаємо за те, щоб не складали списки більше як півмільйона таких автомобілів, які треба зараз забрати, поставити на штрафмайданчики або хабарі познімати по 5 тисяч гривень з кожного такого власника, а щоб протягом 2 місяців ці автомобілі можна було легально переоформити, заплатити гроші в бюджет і продовжувати спокійно користуватися. Ми виступаємо за те, щоб це був перший крок для того, щоб українці, загалом автомобілісти, мали доступні нормальні мита і митні платежі при розмитненні будь-якого іноземного автомобіля. Тому я звертаюся зараз до тих, хто нас зараз бачить, чує, до всіх автомобілістів. Будь ласка, об'єднуйтесь. Вас чують тільки тоді, коли ви є об'єднані, коли ви один одного знаєте, коли ви можете виступати і захищати свої права. Я дуже прошу всіх тих народних депутатів, які не приєдналися до законопроекту, хоча в нас є більше як 100 народних депутатів, яким я щиро дякую за те, що вони висловили свою позицію на підтримку цього законопроекту, підтримати цей законопроект і на комітеті, і підтримати цей законопроект у сесійному залі, коли він буде розглядатися, тому що мова йде про більше як 1 мільйон наших українців, які сьогодні ще складають незнищений середній клас. От саме сьогодні намаганням реанімувати податкову міліцію і інших корупціонерів намагали далі добивати цей середній клас. Ми вам дуже просимо, шановні народні депутати, підтримати цю ініціативу, дати можливість людям гідно користуватися своєю власністю, своїми автомобілями і дати можливість цим людям працювати і розбудовувати нашу Україну. Дякую вам за увагу.
Дякую.